Новому сезоні віце-чемпіон київське «Динамо» проводив на виїзді проти харківського «Металіста». Незважаючи на неймовірну спеку, а стовпчик термометра показував 30 градусів за Цельсієм, подивитися на дебют своєї команди у 12-му чемпіонаті України прийшли 30 тисяч уболівальників. Початок матчу пройшов спокійно, і тільки тоді, коли на поле впали перші краплі дощу, футболісти додали в активності. Збільшення швидкості призвело до декількох небезпечних моментів. У киян запам'ятався потужний удар Андрія Несмачного та момент за участю Сергія Федорова, який не встиг замкнути гостру передачу Валентина Белькевича. У господарів активністю відзначався Андрій Головко, який раз по раз турбував Віталія Реву. Холоднокровність голкіпера передалася і його партнерам. Динамівці поступово повністю заволоділи ініціативою і почали шукати шляхи перетворення ігрової переваги у матеріальну. Знаковою виявилася поява на полі Георгія Пеєва. Спочатку він віддав гольову передачу на Юрія Дмитруліна, який дотепно п'яткою переправив м'яч у ворота Олександра Горяйнова. А наприкінці матчу зробив пенальті. Його чітко реалізував найкращий гравець останнього чемпіонату Валентин Белькевич. 2-0.